Підпиту втому і готуюсь до нічної від тебе оборони.
Обходжу по колу свої володіння, виставляю варту і щиро радію, що не прокрадуся хтивою тінню, про тебе спогади і на тебе надії. А стемніє, сідаю десь у кутку і починаю з собою не про тебе складати слова, що оборону мою хитку захищають на підступах, як солдати.
Ну а потім спираюсь на підвіконня і гадаю, з якого ж сузір'я родом оті з дитинства священні коні, що було паслись за бабусиним городом. А хто ж же править тими кіньми і досі? Запитаю у янголів ненавмисно, а може й пошукаю в старенькій досі, бо від цього і Windows, і Linux висне.
А в неділю прокидався вдосвіта рано і ходив до церкви ділитися словами, і текли вони з моєї сердешної рани, а люди у злагоді кивали головами і хилились перед Господом мої терези, все то йому видно з небесного трону, що захищався від тебе нетверезий і що святою водою кріпив оборону.
Отак і проминули мої вихідні. А янголи з пляшкою прилітали і в неділю, і вмовляли по черзі, що треба мені, блазнем кобзарем, ходити по Поділлю і тягнуть попід вікна тужливий мотив. Може, добрі люди запросять до столу, де в кожній жінці ввижатимешся ти, а я опускатиму свої очі долу.
Сергій Татчин, місто Вінниця, а тепер Полтава.